Ну, зазвичай про таке не дуже розповідають заводчики, але мені захотілося поділитися з вами. Пару днів тому наткнулась на тему про вигорання, про знецінення нашого труда. І, як завжди, все саме цікаве в коментах. Про нещасних собачок, про алчних заводчиків, які не хочуть працювати, а все життя живуть за счет собак. Я, звісно, вибачаюсь, але ми працюємо. І це робота двадцять чотири на сім. Ось декілька днів тому наша Васенька відмовилась від їжі. Водичку п'є, а їсти відмовляється. І на наступний день вона відмовилась, стало зрозуміло, що це, ну, вже серйозне діло. Трохи піднялась температура, я забрала її до себе і зранку побачила, ну, дуже негарну картину. Звісно ж, ранок почався не з кави. На обід ми записалися на У З Д та аналіз, і, на жаль, мої найгірші припущення справдилися. Гостра піометра з ускладненнями. Тож в залишку маємо мінус племенну суку в розпліднику, мінус дві безсонні ночі і, можливо, ще декілька, мінус мої три кілограма, ну і, звісно ж, мінус е, рахунок із клініки. В плюсиках у нас молода пенсіонерка. Ну, будемо рахувати, що вона балерина і рано вийшла на пенсію. Звісно ж, мені дуже прикро. Два роки в розпліднику не було цуценя. Нарешті вони народились, і ось їм вже п'ять місяців, а вони й досі вдома. Вчора, наприклад, мені сказали, що це дуже дорого. Мені цікаво, невже люди не розуміють, що таке утримування розплідника і з чого складається ціна? Це пенсіонери, це створення умов, лікування, годування, прання, дезінфекція. Ну, тобто це труд двадцять чотири на сім без вихідних і відпусток. Невже вісімсот або тисяча доларів це дорого? Ну і вішенька на торті — оце такі повідомлення. Чесно кажучи, опускаються і руки, і все, що може опуститися. Дякую всім, хто дослухав, всім добра.